Привіт! З вами Оленка Переселенка, і ми з чоловіком ремонтуємо хату в селі, щоб нарешті мати своє власне житло. Як ви можете бачити, наш син Костя нам в цьому активно допомагає. У минулій серії ми показали вам, як залили теплу підлогу. У цьому відео продовжуємо роботи.
Так, у нас сьогодні маленьке свято. Ми, мабуть, зробимо душ сьогодні. Так що, полетіли. Мені тут зять сестри двоюрідної чоловік підігнав от таку от бочку. Вона на вигляд, мабуть, більше, ніж двісті літрів. Але я її таки, мабуть, буду різати. Я розріжу її навпіл по центру. І це в мене буде душ.
Якщо у минулому кадрі вам здалося, що ви бачите незалиту теплу підлогу, то вам не здалося. Спорудження душу відбувалось паралельно із заливкою у саму пекельну спеку, бо тоді без нього вже було ніяк.
О, так вона взагалі нова.
Ну, ну, я тут щось було.
Вона може як бочка стоїть і дорожче, ніж бак для цього. <laughs> Але ну що, як вона є, то що за...
<laughs> Да, да.
Не продавати ж її.
Ну, бачиш, тут менше.
Наявність літнього душу ми оцінили ще тоді, коли жили на зйомній хаті у Вишгороді. Влітку це чудовий спосіб освіжитись і налити воду у зливну яму.
Затягнути. Ой, давай, давай. Воно тут не багато, тут на дві луни. Ну, каже, нормально.
Я скажу, да?
Да, тут такі коньки. Всередині кажеться, що це там нічого не.
Фінальний штрих у майструванні літнього душу – це затягнути каркас чорною плівкою, якою ми накривали бетон. Дверці шторку зробили з плівки в два шари із дощечками знизу і зверху. Ось такий у нас вийшов літній душ.
Забита.
Та хочеться, да, воно барах.
Через кришу залізав.
Тим часом у нас достигли розкішні абрикоси, тому я почала збирати врожай. Вишеньки теж достигли. На городі теж прийшов час збору врожаю.
А це я збираю потроху врожай. Ось цю цибульку свекруня вже вчора викопала. Таки вона вже все, а у неї гичка попадала, то вона вже не росте, так кажуть. Тому, тому буде сіянка, я тут вставлю підзніму, а крупненька більш на салатики. Оце я зелену цибулю повидьоргала. Я оце думаю, господи, нахіра я її сіяла? Ну на, на що я її сіяла? <laughs> На що її ніхто майже не їсть. Ну, буду рецепти якісь шукати з зеленою цибулею.
А і що у нас лишилось? Лишилось ще трошки петрушечки. Отуто. Ну і мої помідори нещасні. Я не знаю, може вони не нещасні, але вони суховаті. Якісь суховаті, якісь нормальні тут в різнобій. Різні ці. Ну, у мами так само вона розказувала. Та й таке. Ну і потрохи там ми визбируємо моркву, одночасно її проріджуючи. Так що такі у мене городні справи. До речі, що зробили з зеленою цибулею, сусіди порадили, ми її просто засушили. Тепер у нас є ось така приправа ароматна. Супчик можна там кудись ще готувати. Щось таке смачненьке.
А тепер давайте повернемось на будівельний майданчик і трохи приберемо його будівельним пилососом Vitals, який ми з вами розпакували у позаминулій серії.
Так, це треба все пройтися. Так, щоб зібрати крупне сміття. І тут так само. Що, треба відключити цю? Знизу покажи.
Ось, позбирали.
Це фільтр. Фільтр треба витріпувати цей.
Якщо коротко, ми дуже задоволені тим, що в нас тепер є будівельний пилосос. Мене тільки оці підвіконня завжди муляли, оті мухи, оцей пил страшно підступитися. Тепер все це прибирати легко і просто, ну і про підлогу я взагалі мовчу. І це найдешевша модель пилососу Vitals. Страшно уявити, що там можуть ті, що потужніше. Ще мені дуже подобається, що всі додаткові насадки кріпляться на пилосос і не губляться. Для забудькуватої Олени це просто знахідка.
Я вам зараз ще покажу. А наша взагалі отут зараз будівельний пилосос. Ми тут, ми тут віконце зняли, ну, раму одну. І отут є культурний хітіновий шар. І мені його трикмат, руками трогати не треба. Я його просто візьму і пилососом приберу. Боже, це прекрасно, це прекрасно. Навіть не я, так ще краще. Бачите, навіть не я.
Покажи. Разом із фарбою, диви, знімаю.
Ага. Ну нічого.
Та це, це добре. Бач, це не сосна, це ліственниця.
Сьогодні моя задача – це ось це вікно у вітальні, воно в дуже поганому стані. Це ото, де ми мух забирали. Тут все потріскано. Спочатку пройдусь ось такою магічною штукою ми купили. Не знаю, як це правильно називається.
Ковирялочка.
Ковирялочка. Штучка-ковирялочка. А потім, поки є світло, ми приїхали. Сьогодні два через чотири, два світла є, чотири нема, то мені треба швидко зараз все це ось цією штукою обфігачити, а потім зашліфувати шліфмашиною, поки є світло. Так що балочки у сторону, все, працюємо.
Кейс від уровня, де?
Там біля печі.
Це вже ми пробуємо в дії шліфувальну машину Vitals у поєднанні із пилососом.
Посилання на пилосос і шліфмашину Vitals, такі, які ви бачите в відео, ви знайдете у описі. Підвіконня пройшлись трохи болгаркою, бо там зовсім було страшне. А вже ж можна було б оцю всю порепану фарбу познімати повністю, але ми, сподіваюся, у наступному році все ж таки поміняємо вікна, тому просто все мінімально зашліфували і пофарбуємо.
Друга частина віконця, оце внутрішнє, те, що, як бачите, краса неземна. Будемо шліфувати.
Отак робимо, отак робимо.
Корова.
Олена, ти ж художник, намалюй гарно.
Малярку ми цього разу забули купити. Ну, в принципі, враховуючи, які тут вікна.
Зато є плюс великий. Ми не забудемо її здерти.
Да. В забудькуватості є свої плюси.
А наступного дня ми вже не забули купити малярку.
Фарба ось така, але щось вона дорогувата. А наступного разу просто треба брати емаль, яку ми брали на вулицю Сіреньку, якщо ви пам'ятаєте, вона така нормальна. Не смердюча. Як я й казала, приводимо до більш живого вигляду цього, цю кімнату. Юра от сьогодні зробив цю стіну, а я пофарбувала віконце. Ось так. Потрошки, потрошки кімнатку доводимо. Не знаю, як зняти, щоб видно було. Це Юра виводить ці відкоси під кутом. Вони що такі, якщо ви пам'ятаєте. І ось цей вирішив зробити, побачив десь в інтернеті, бачите, там маячок, а тут прикріплено на стіні правило. Ось на саморезиках. І ось так Юра бере і виводить. Важко дуже зняти, бо світло у вікні. Ось, ось так. І якось, я, якось так воно буде. В принципі, гасло нашого ремонту, якось так воно буде.
Щоб, щоб біленьке було, то і все. Да?
Да, да, біленьке, новий матеріал і все. Ось так. Ну, а зверху просто якось там накидаємо. Воно висохне.
Та я вже промазав.
А?
Я вже промазав, воно чуть-чуть підсохне, я, я підріжу або промажу ще раз.
А, вже промазано. Ось. Та нормально. В принципі, жити можна. Так що отак.
Покажи, зараз я буду тягнути.
Ага. Давай. Де ти будеш там?
Ну, тут десь.
Угу. Угу. Накидуєш і тягнеш, да?
Угу.
Ну, поки виглядає прикольно, а там подивимось, що вийде, коли все це зняти. А маяк знімається, да?
Да, да, маяк треба буде вирвати і зашпаклювати цю дірочку. Але вже буде основа, я просто по ній потягну і все, да.
Ага. По ній будеш, да. Ага.
А так же ж немає основи ніякої в цього откоса, він зроблений на глазок.
Угу. Ну, практично на глазок і дороблюється.
Да. Я без всяких рівнів так по рамі. Як стоїть віконна рама, так і маяк поставив. І, і по маяку вже правило поставив, щоб вони отак на глаз по одній лінії йшли. По-моєму, прекрасно.
Враховуючи природну кривизну глиняної стіни, це чудове рішення.
Ну що, цей день настав. Знайшли ми електрика місцевого з села. Чоловік двадцять п'ять років працював на Уманській ТЕЦ, так що він знає свою справу. І він оце почав уже все розбирати, дивитись, що як. Старі коробки повскривав. Будемо по можливості розводити таки. Він сказав, що краще кожну кімнату по можливості, як там вийде, розкинути на окремий автомат. Тут оце прохід у віранду. У віранді ось така картина. Це вже місце під щиток. Ой, оце ми насміялися. Оце отакий провід, отакий. Був колись входом в хату із сарая, бо лічильник стояв у сараї. Він його як побачив, сказав, це що тут п'ятиетажку вживили чи що. Отаке, тому через коробку до нього будуть прикручуватись тонший провід і йти вже на автомат, бо цей на автомат завести неможливо. Тут ось вже поштробив деякі розетки. Це одна в нас робоча розетка, яка залишилась, яка є двісті двадцять вольт. Таке. Значить, біля входу зараз я. Біля входу. Це буде розетка. Це подвійний вимикач світла в коридорі та на, на вулиці, на крильцо. Далі піде вверх, але як я закладу це все.
Тут малюнки настінні такі ось. Теж е, велика коробка розпри... е, сотка. Це вимикач у ванну. А це тут іде сквозні проходи. От сюди. Тут буде дві розетки біля умивальника. Це там для зеркала підсвітки, якщо буде там фен включити. А це вимикач на вентиляцію, яка буде стояти тут. Ось. Поки зроблено так. Зараз він поки все вскриває, штрабить, розбирається, що як, ставить коробки. Потім вже після того, як все розштрабить, виведе отак сюди вже. Тут буде стояти велика коробка сота. Ми вже розмітили розетки під витяжку. Це ось під котел. Це чотири розетки на робочому столі. Це розетка під газову плиту. Ну і далі ці розетки, що я робив, намічав. Ось таке. Це вже окрема лінія з заземленням. Виходить, все, що нове, все буде із заземленням. Без заземлення будуть тільки розетки в цій кімнаті, в цій кімнаті і тут. Хоча можна кинути провід заземлення отак звідси і сюди, до речі. Але чи потрібно воно, я не знаю. Ну, коротше, головне, що все, робота йде. Це він третій день вже працює. Виглядає це якось так. Це мені ще треба буде сюди впиляти перемички. У мене є ліжко панцирне ще одне, таке як це. І тут в ньому дуже гарні кутики. Товстенні такі. Тут товщина ройка. І десь уголок сорок на сорок на три. І я думаю, на перемичку мені, мені вистачить. Тут прийдеться трошечки на сантиметрів п'ять піднімати двері. Я куплю у епіцентрі профіль е, цієї дверної коробки.
Зроблю два на вісімдесят, поставлю його і з двох сторін отак цеглою. Ось. З цієї сторони і з цієї сторони, прямо під самий уголок підкладу, щоб уголок тримався не, та, не в глині, а стояв на цеглі. Ось така в мене ідея. Та й так потихеньку. І сюди можна вже купувати цей профіль для дверної коробки. Навіть ще й не поклавши плитку його, мені здається, можна просто поставити, прикрутити цей, запінити, прикрутити до стінок, зробити верх на двохметрову висоту, на два метри і п'ятнадцять міліметрів, тому що ще плітка буде. І закладати вже цей верх. А тут е- треба грошей, а в нас вже закінчується. Треба замовити двері. Хочу пластикові, тому що металеві дуже дорого, а пластикові там в, в, в районі в сім тисяч можна вкластись. І по дверям теж уже зроблю перемички і перекладу оце все в оцей верх. Так що така історія. Поки що в нас все впирається в гроші. А це стара коробка, яку демонтували. Город Воронеж. Завод «Хімпродукт». Такі от артефакти розкопуємо. Да, ну пластик такий. Він на кераміку схожий. <laughs> По відчуттям. Воронеж.
Наостанок, на фоні того, як я мию буфет, щоб внести його в хату, хочу з вами поділитись деякими спостереженнями. Чомусь останнім часом стало часто з'являтися все більше коментарів, де люди дивуються, що ми вкладаємо стільки сил і грошей в стару хату. Ну, типу, скільки старе не ремонтуй, воно старе. І це я ще трохи, трохи ніжніше сказала, ніж нам там написали. Я думаю, що це таке, знаєте, світоглядне питання. Для когось старі хати і старі речі – це огидний мотлох або просто неприємно, що ними вже хтось користувався. Для когось, наприклад, для нас старі речі – це речі з історією і цікавим дизайном. Мені завжди подобались інтер'єри, у які вписані антикварні або просто старі меблі і елементи. Ну, це питання смаку. А вже ж я би хотіла побудувати собі абсолютно новий дом по сучасним технологіям із індивідуальним плануванням, але на даному етапі це нам не по гаманцю. Можливо, через декілька років я стану відомим і впливовим ілюстратором, і все зміниться. Але зараз ситуація така.
Верх,
А на сам кінець хочемо подякувати нашому першому спонсору, це Анастасія Орлова. Дякуємо за те, що підтримуєте наш контент. І всі до зустрічі у наступному відео!